Вітаю! Мене звати Оля. Вже багато років я прибираю в ваших оселях, навожу там лад і вирішила, що прийшов час поділитися деякими секретиками, які я вже напрацювала за ці багато років. І хочу дати вам кілька порад, як гарно і зберігати речі зимові для того, щоб не заводилися там міль і щоб вони не псувалися, поки вони лежать. Речі, одяг і взуття треба складати чистими і випраними. Одяг помитим, відповідно, і почищеним, устілки, якщо вони виймаються, теж їх помити або попрати в машинці, якщо це дозволяє бірочки. От. Як саме в брудному одязі або в сирому їх заводиться частіше міль, тому що ну, для неї це більш сприятливі умови для розмноження. Верхній одяг також краще випрати, якщо це дозволяє в пральній машинці, або віддати в хімчистку, або хоча б на кінець просто хоча б почистити там, ну, вологою серветкою, або як дозволяє теж ці бірочки. І знову ж таки висушити гарно, вдягти в мішки для одягу і на вішачки повісити в шафі. Одяг краще відсортувати, наприклад, це осінні і зимові речі, там чоловічі, ваші, дитячі речі, для того, щоб знову ж таки восени, взимку вам легше було не викидувати все, ну, всю купу і перебирати, що вам треба, а просто взяти пакет і дістати ті речі, які вам потрібні саме зараз. Одяг краще зберігати в вакуумних пакетах. Я думаю, що всі про них вже знають і бачили, або принаймні чули. Дуже зручно, вони економлять дуже багато місця, гарно зберігають речі, там не заводиться міль, якщо ну, він якісний і він не пропускає повітря. Взуття також чистити, почистити, помити, як я вже казала, і скласти в коробки, також, щоб воно не ламалося, не десь придавлювалося, і щоб не було до нього доступу, ну, пилу і всього іншого, щоб ви теж восени, коли потрібно буде, дістали чисте і вдягли. Ще одна така моя порада, мій лайфхак, який мені колись показала бабуся, і я Використовую це у себе вдома. Так як я живу в Києві все життя і у нас дуже багато каштанів, то в мене у всіх шафках завжди валяються каштанчики. По-перше, каштани треба восени зібрати, коли вони є, гарно їх висушити, щоб вони були не сирі. І я їх кидаю і в крупи, наприклад. Також в одяг ці ж вакуумні пакети. Я декілька, 2-3 каштанчика, в залежності від розміру пакету. Вони екологічні, вони не виділяють ніякого запаху, вони не алергени, тому можна їх приміняти будь-де. Єдине, що я хочу зауважити, що якщо вже завелась десь міль, каштани його не спасуть. Але якщо у вас молі нема, і для того, щоб відштовхнути моль, да, від своїх речей, то каштани дуже допомагають. І ще я заздалегідь влітку готую такі мішечки, як ви зараз бачите на картинці. Вони в мене валяються теж по всіх шафках, і на кухні, і в шафі, і будь-де, де є речі, тканина, таке, де може завестися моль. Про цікаві мішочки я зніму, мабуть, окреме відео і розкажу про них більш детально. А з вами була Оля. Всім гарного дня і мирного неба!
А ще нагадую, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в Інстаграм і будете знати першими те, що радить вам Оля.